Хто в землю клав зерно, той розуміє. Він знає ціну хліба і води, і як від болю спина заніміє. Від сонця не сховатись нікуди. Суха рілля асфальтом пролягає, такий нерівний з бур'яном двобій. І лиш тоді, як урожай збираєм, приходить радість і спокій. Так наш Господь, Він щедро засіває, працює над серцями кожен день, і рясного плоду Він чекає, життя святого, вдячності й пісень. Проте не завжди ми звернемо увагу на ті тендітні паростки добра, і в серці має більшу перевагу пирій, кропива й лобода. Я так дивлюсь на пшеничне поле, не відведеш очей від красоти, у переливах синьоволошкове, але волошки не збереш в снопи. Прости, Господь, очисти наші душі, нехай любов Твоя зросте, як ті плоди, і живучи у цій духовній суші, від Тебе ми чекаємо води, щоби плодами душі дозрівали, гріхами не вкривалася ріля, щоб ми раділи й Бога прославляли, коли твій серп йтиме на поля. Минуло літо, наш час так поспішає, і знову гарне свято, як завжди. Та кожен з нас хай сам себе спитає, які ж то в мого серденька плоди.